Вітаю вас в країні математики! Малята, ми вже навчилися рахувати до восьми і запам'ятали, як виглядає цифра вісім. Сьогодні пропоную продовжити рахувати далі. Ми запам'ятаємо наступну цифру, а також з'ясуємо, які ще бувають знаки. Ми вже пам'ятаємо, що кожне наступне число утворюється, якщо до будь-якої кількості предметів додати ще один предмет. Порахуйте, скільки на небі хмаринок, і намалюйте у повітрі відповідну цифру. Плесніть у долоні стільки ж разів, скільки хмаринок. Скільки хмаринок ви порахували? Так, вісім. А скільки разів плеснули в долоні? Ну, звісно ж, вісім. Давайте порахуємо, скільки у нас є машинок. Одна машинка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім машинок. Число ми називаємо, а цифру пишемо. Тому й позначається кількість машинок цифрою вісім. Подивіться, нам подарували ще одну машинку. Скільки ж стало тепер у нас машинок? Правильно, дев'ять машинок. Малята, відгадайте загадку. Шістка вмить перевернулась вниз хвостом і розкажи нову цифру, як назвати, можеш зразу відгадати. Дев'ять – це наступна цифра, яка стоїть після цифри вісім. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Ось подивіться, як виглядає цифра дев'ять. Якщо раптом її повернути, вона стає цифрою шість. А на що схожа цифра дев'ять? Давайте намалюємо цифру дев'ять в повітрі. Зверху кружечок, а знизу хвостик. Зверху круг, а тоді хвостик.
Її можна писати, не відриваючи руки. Ось так. Спробуйте її намалювати, вам сподобається. Малята, допоможіть мені розв'язати логічні задачки. Слухайте уважно. Малювала зранку мишка вісім цукерок, один горішок. Хто швиденько порахує, скільки цукерок та горішків наша мишка намалювала? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього мишка намалювала дев'ять смаколиків. Малята, раніше ми вже з'ясували, що в математиці є знак дорівнює. При порівнянні він означає однакову кількість предметів, тобто предметів порівну. Наприклад, дві груші і два яблука. Між ними поставимо знак дорівнює. Подивіться, їжачок дуже полюбляє яблучка, тому він дуже старанно їх збирає на зиму. Ось у нього є кошик з яблуками. Давайте допоможемо їжачкові назбирати, порахувати, скільки в нього яблук. Скільки яблук у кошику? Одне, правильно. Їжачок знайшов ще одне яблучко і поклав його також у кошик. Скільки тепер у кошику стало яблук? Правильно, у кошику стало два яблука. У кошику більше чи менше яблук? Так, стало більше. А як же скласти приклад і записати його на папері? У математиці для запису такого прикладу використовують знак плюс. Додавання. Тобто він означає, що предметів стало більше. Це нібито всі предмети ми зібрали разом, об'єднали. Отже, давайте напишемо рішення цього прикладу. У кошику було одне яблуко. Додали ще одне яблуко. Скільки разом у кошику стало яблук?
Записуємо одне одне яблуко, ставимо цифру один, далі ставимо знак плюс, додати і ставимо цифру один. Після цього знак дорівнює. Цей знак у прикладі означає, що після нього ми називаємо або записуємо відповідь і пишемо цифру два, тому що відповідь два. У кошику стало два яблука. один додати один дорівнює два. Отже, малята, запам'ятайте, якщо кількість предметів збільшується, то ця дія називається додавання. А тепер пограємо в гру «Логічні квадрати». Для гри я приготувала ось такі таблички, які складаються з порожніх квадратиків. Три рядочки по три розташованих зліва направо і по три квадрати у три стовпчика. Також у мене є вирізані маленькі квадратики. Спочатку пропоную викласти знак, який ми з вами запам'ятали. Тому перший квадрат я кладу на клітинку першого стовпчика другого рядка. Другий квадрат праворуч від першого – це другий стовпчик. Другий рядок і третій праворуч від нього. Це третій стовпчик, другий рядок. Тепер четвертий квадрат я кладу на другий стовпчик першого рядка. І п'ятий квадрат кладу на другий стовпчик третього рядка. Який у нас вийшов знак? Так, це знак додавання. Тепер пропоную викласти інший знак. Слухайте уважно. Кладемо перший квадрат на клітинку першого стовпчика другого рядку. Другий квадрат праворуч від першого, це другий стовпчик, другий рядок і третій праворуч від другого, це третій стовпчик другого рядка. Який у нас вийшов знак? Так, це знак віднімання.
А тепер пропоную зупинити це відео, викласти самостійно інші малюнки за схемою. Дякую вам, малята! Ви були уважні і впоралися з логічними завданнями. А на наступній нашій зустрічі ми продовжимо вчитися рахувати далі і вирішувати логічні завдання.